Давня українська традиція на підтримку сучасних воїнів. У Чагорському ліцеї учні разом із волонтерами штабу «Українська команда» створювали ляльки-мотанки і обереги, які здавна супроводжували подорожніх, захищали їх у дорозі. Тепер ці ляльки стануть символом підтримки для наших захисників. Як проходив майстер-клас, дивіться у нашому сюжеті.
Давня українська традиція ожила в руках школярів. У Чагорському ліцеї відбувся майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок за участі волонтерів штабу «Українська команда». Ліцеїсти разом із майстринями та волонтерами створювали унікальні обереги для наших захисників.
Майстер-клас виготовлення ляльки-мотанки спонукали, звичайно, нас до цього наші гості, українська команда, волонтерський штаб. І кінцевий результат дуже цікаво, нам самим сподобалося. Ми зразу подумали, для кого будуть ці ляльки-мотанки.
Серед тих, хто власноруч створював мотанки, учениця Ангеліна.
Мені дуже сподобалось. Я навіть не знала, що в мене справді вийде така чудова мотанка.
Лялька-мотанка не просто сувенір, це сильний оберіг, який із давніх часів супроводжував українців у дорозі.
Вони є оберегами, лялька називається лялька-подорожниця. Це дається людям, які йдуть в дорогу, які не вдома, і про яких, звичайно, мріють, щоб вони повернулися живі, здорові, щасливі.
Але ця лялька не просто витвір мистецтва, а символ підтримки та турботи. Діти добре знають, що створюють їх для тих, хто зараз далеко від дому і щодня мужньо захищає Україну.
Ми їх мотали саме для наших захисників, їм хорошу путь, щоб вони повернулися живі, здорові та з перемогою. І це наш невеличкий крок для моральної підтримки наших захисників.
Волонтери штабу «Українська команда» не лише взяли участь у створенні унікальних ляльок-талісманів для відважних воїнів, але й передали школярам різноманітні смаколики.
Слава Україні!
Героям слава! Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.